Величезна несправедливість між пенсіонерами, які отримують 3 тисячі гривень, а інші 6 тисяч доларів. Саме через таких, як Сергій Підрахуй, бувший регіонал, який збільшив собі пенсію в 17 разів. Але я скажу так, він не один. Дуже багато суддів, які отримують таку ж саму пенсію в розмірі 250 тисяч гривень. Я вимагаю, щоб були оприлюднені дані, хто отримує більше 40 тисяч гривень пенсії в Україні. І повірте, ви там не побачите жодного аграрія, інженера, людини, яка дійсно працювала на народ України та на державу. Виключно там будуть люди, які бивші чиновники та працювали в правоохоронних органах. Я проти того, щоб ми давали надзвичайно великі пенсії нашим прокурорам-інвалідам, суддям та тим, які їх не заслуговують. Тому це повинно бути прозоро, і ми повинні дійсно розуміти, хто заслуговує і чому немає збалансування пенсії для того, щоб кожен українець на пенсії жив достойно, а не виживав, як сьогодні. А хтось займається схемами і через суди збільшує собі їх в десятки разів.